Хочемо подякувати групі підтримки, особливо фідеристам, за хороший чай. Дякуємо. О. Далі. Подякуємо нашим спонсорам. Тут є куча команд, куча фамілій, не всі, правда. Хто тут стоїть? Вот. Але. Щас, щас, щас. Есть. Так. Хочеться подякувати вже нашим постійним спонсорам. Магазин «Окуньок» і компанія «Мегамікс». Прикормки в самій красивій упаковці. Отримає їх. Хто? От Лопачук Діма передасть. Він знає директора. Передасть.
Начальник.
Так, далі. Нагороджується наш постійний спонсор, самий такий мощний, який постійно підтримує е, поплавочні і фідерні, і всякі такі змагання. Компанія «Флагман». Саша представник, де у нас Сашко? Сашко, дякуємо. Компанія «Флагман». Далі. З'явилась нова фірма, ще непонятна. Я надію, що ви після цього дня побачите, яка там їх прикормка.
Оціните по достоинству.
Оціните, да. Fish Sport, така є Хмельницьку компанія, яка розсипає прикормку по пакетах. Дякую. От. Саша, його там обстоятельства не приїхав, я йому отдам. Да. Далі. Так, починаємо. Саме цікаве, побачимо, хто наскільки наловив. Почнемо з особистого заліку. От. Те, що я зас... побачив в кінці, як ловлять, є куди рости, особливо іменитим спортсменам, які думали, що вони все знають, все вміють і можуть. Оказується, є збої. Ну, і так. Само старався, але не вийшло людині ловить. От. З команди «Два карася» Линник Михайло. Заслужив приз! Володя, давай, Володя, Володя, давай, бери, бери призи.
Фотографію на всю стіну.
Володя, давай.
А він знав наперед.
Коля, Коля, давай. А?
Мішок, його не курить.
Так, я знаю. Толя, тримай. Далі. вісімнадцяте місце. Чоловік команда. Альонко Андрій. Приза Андрій нема. Дякую тобі. Є приз?
Наймолодшому участнику.
А.
Самому молодшому учаснику приз.
Чтоб тебя не кусали комары.
Запускай сюди тако. Все. Організатори поспішили.
На камеру надо помахати.
Сейчас, я понял. Вот. Поспішили, але ж приз все-таки тебе знайшов. Так, сімнадцяте місце. Чіп і Дейл, Павлов Ігор. шістнадцяте місце. Нема приза, дякую. Я скажу, з якого. Діма рано, рано сміється, рано.
Андрій!
Отдай назад под садом.
Андрій! Пошли.
шістнадцяте місце. Мадрім, Прощук Олександр. п'ятнадцяте місце.
Ви ще сфотографіруєтеся всі разом.
Дрім Тім, Росоха Павло. чотирнадцяте місце. Чіп і Дейл. Ріщенко Сергій. тринадцяте місце. Є в нас? Нема? тринадцятого немає. Щас. Росоха Андрій. На цей раз не попало. І так, зато є в нас призи з дванадцятого місця.
О, блин.
Всі, кого не назвав, попадають під роздачу. Так, дванадцяте місце. Обана, і не можна знайти його.
Може, нема?
Чого немає? Є.
Я понял, що Андрію треба повертати наверх.
Два карася, Гордійчук Андрій.
З тринадцятого був вижив.
Туда повернись.
Повернись туди.
Одинадцяте місце.
Двом карасям дали карася, да?
Мадрім, Наумчук Максим.
Червоного карася.
Від магазину «Коньок» компанії «Мегамікс». Так, десяте місце.
О!
Фірма. Ой, фірма. Ух ти, блін, так, фірма. Компанія, можна сказати, компанія не ошибуся.
Батареечка розряжена, що їм говорить?
І команда Рівне один. Трофімчук Сергій, десяте місце. Десятка лучших.
Батарей... Батареечка втомилась, увы.
Так, дев'яте місце. Рівненський пряник, Мальчевський Руслан.
Дивись, що робиться?
Так. Восьме. Восьме. Е, возростаюча звізда. Ленивий, правда. Не купив він четверок, удочок, тройок, всяких таких не запасся. Він каже, що я поплавок тільки так підтримати. Надіюсь, що буде участвувати далі. Шестерками, удочками умудрився наловити риби два з половиною кілограма на восьме місце. Рамушняк Василь.
Вибачаюсь. Він купив удочку три з половиною метра. Я бачив. Чи чотири.
А уже стало три з половиною.
Да.
Укоротив. Укоротив.
Но, вибачай, так, я бачу. Сьоме місце. Рівний тайм. Крутень Андрій.
Ну.
Малыш, а де ваш фотоапарат? Шостий. Усі фотоапарат той центральний.
Я бачу.
На фотоапарат десь тут.
Центральні відео.
Десь тут.
Це яке було місце?
Ба- батареечка.
Шість.
А дівчата фото?
Там, да, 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 да.
А ми ставимо рівно, да?
Дев'ять. Ага. Так. Недалеко війшов сама команда Рівний тайм. Зінчук Вадим. Шістерками, шосте місце. Я запомнив. Мало що.
Мало.
П'яте місце. Я ще багато не назвав людей. Є ще, правда? П'яте місце.
Спортивна.
Хижий лин.
Запорожці.
Чи хилий лин? Як правильно?
Хижий.
Хижий лин. Ковальський Роман. Четвер...
Пятерку
Четверте місце. Далеко не ушов.
Тоже хижий.
Тоже хижий лин. Кобизєв Володимир. Так, є? Все. І так. Лучший. На, нагороджується
У мене інший бали проблеми.
Лічка. І так. Беріть но. Толя, читаю третє місце. Толя, на, главний суддя.
Да.
Вручай медаль.
Третє місце. Завоював в боротьбі такий, що гух з чотирма з половиною кілограмами. Сума балів п'ять. Бунечко Юрій! Дівчата, фотки будуть?
Відео.
Відео фотки будуть, да? Хорошо.
Все, сфотографировал.
Ти що, для рогатки, Юрій?
Так. Друге місце. Даже не можу його знайти. Потерявся десь.
Незаметно.
<clears throat> З меншою вагою на цілий кілограм почти три вісімсот, але сума балів три. Лопачук Дмитро! Баракуда! Баракуда.
Достойно.
Так.
Дима, ты повернешься к поплавочному спорту передом.
<laughs> Да.
Всім дякую.
А, Дима, а на фото?
На фото
А то все
Красивий, щоб було.
розвернися, он в відео, щоб попав.
не дальше было видно. Вот так.
І так. Перше місце.
Грамоти ваші. А грамоти де наші?
Бляха.
Перше місце. Нічого, медалі фотограф.
Так, так, так.
Вони будуть получать.
Вовремя, саме головне сказати вовремя.
Они будут.
Кубок не виданий. Баракуда Діма, друге місце. Просимо.
Ні, четверте чи друге?
Нагороджується грамотою.
Ще раз. Ще раз.
Чекайте, ну чекайте.
То, то не ту грамоту.
Це медаль, це кубок і грамота.
Ту все ту. Один є, другий є.
Я же говорю, не ту. То была команда. Отдай грамоту.
Нічого, сейчас, ні, ви ми два двоє. Потом. Тих Лопачуків. Подожди. А де, а де третій?
Да, да.
Подожди, подожди, не бачу.
Знов я тут.
Що ти, хочеш помінятися чи що? На тобі Лопачук, на тобі Лопачук. Володя, поможи мені. Єрему.
Три близнеца, блядь.
А де це? Ще одна грамота. О, Бонечко. Так, так, нашов.
Та запасний, запасний, блядь.
За третє місце нагороджується Бонечко Юрій грамотою.
Ще один, та скільки їх, блядь?
Юра?
Тоже первый.
Так, де він? Перше місце. І так.
Чемпион у нас.
Чемпіон нашої області молодий, але вже дуже опитний, дуже скромний.
Неожиданно виграв.
<laughs> Який воспитав дуже чудового поплавочника, сина. Нагороджується і стає чемпіоном Рівненської області Єрема Сергій! Ура!
Вітаємо тебя.
Вітаю, заслужено. Так, давайте, щоб не було по командах зразу. Тебе які там?
Перше. І, і друге.
Третє воно є.
Одна грамота.
На другу, да? Есть.
А вони прикормочні не
Есть. Итак.
Я перша
Все, це команда стоїть, да? Есть, що до себе команда буде. І так.
Це призи.
З особистими спором розбиралися, тепер команди.
Оттуда перший, потім По порядку.
І так.
Останній.
З сумою балів тридцять один. Дев'яте місце зайняла команда Два Карася. Восьме місце. двадцять дев'ять балів. Команда Чіп і Дейл. Сьоме місце. Команда Dream Team. двадцять вісім балів. Шосте місце. Mad Dream. двадцять п'ять і п'ять. П'яте місце. Рівний тайм. чотирнадцять з половиною.
Ну, це нові новини, да?
Четверте місце.
А по якому?
чотирнадцять балів.
Ні-ні, рівне тайм.
Рівненський пряник.
А по якому каналі?
І так. З сумою балів дванадцять, вагою шість кілограмів триста двадцять грам.
Ну.
Виграла команда Рівне один.
Третє місце.
Третє місце Рівне один. Ярема Сергій, Трохимчук Сергій.
Рівний пін. Капець.
Від компанії «Флагман» всякою смакотою нагороджується.
Не виходь за рамки.
Серега подстрелился.
Бажано не пити. Встаю. Так, Володя, грамоту.
Молодцом. Это вот они, блин.
Херов.
Так, нагороджується грамотами.
Топінг же.
Так. І Толя.
Платформа.
Друге місце з сумою балів теж дванадцять. Але
По вазі.
перемогла вага шість кілограм чотириста п'ятдесят один грам. І ця команда виявилася команда «Баракуда».
Скільки це кілограмів?
Всі медалі забрав.
Діма встав трошки. Держи.
Молодец.
Діма, держи.
Дима, ты повернешься к поплавочному спорту передом.
Грамоту. Сілі. Я думав, що ви злетіли, але ви молодці, видержали.
Візьмеш платформу, от буде
Як майонез.
Видержали. Да.
Що за майонез?
Так, фото, фото, Саша дай.
Майонез задали нам.
Від компанії «Флагман» награждається дуже теж смакотою для прикормки.
Скільки там? Скільки там штук п'ять?
Це кубка зараз буде.
Дивись.
Ну все разом.
Зараз буде.
А там платформа тільки?
І так.
дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
За перше місце, увага, учасники, за перше місце дуже боровся команда, яка готовилась, яка купила штекери, в отличие від Баракуди. Вот. От ваше друге місце. <laughs> От через те я виграв. Вот. Яка дуже хорошо виступила і обіграла дві команди на один бал. З одинадцятьма балами виграє чемпіонат Рівненської області Хижилин. Вага чотири кілограми дванадцять грам.
Саме менше.
Ну,
Не
Все, вітаємо чемпіонів.
бали.
забагато їм по
Вітаємо. Так, грамотами нагороджується. Володя.
Гірчиця. Ти чого робив?
Фото.
Арбат?
Есть?
Фото чемпіонів.
Так.
Фото чемпіонів.
Сейчас, подожди, будуть фото. Рома, ставно. Так.
Ой, блін.
Ну, хвилинку. Зараз надається слово організатору змагань нашому Роману. І я забув в началі построєння сказати, що е, вибачаємося перед спортсменами за ранішнє чуть-чуть недорозуміння. Не всі спортсмени такі ввічливі і дисципліновані, як ви. Бувають у нас і збої. Вже другий раз, раз було зимою, ні, не зимою, теж фідером було. І другий раз. Ми це розберемося, але тим не менше змагання пройшли. І я вважаю, рахую, що Виграли сильніші і люди, які стара- старалися. Пару слов Роману.
Ну, перш за все, хочу подякувати всім учасникам, які прийшли сюди на це дійство, не дивлячись на таку несприятливу погоду.
Организатор, я помощник.
Також хочу подякувати спонсорам, які підтримали, не залишили без призів і так далі.
Ну.
Ну і бажаю удачі в наступних змаганнях.
Я буду підтримувати, он может опереться на мое крепкое сердце.
Всім удачі!
Ура! Дякую. Ну все.
Ще маленьке оголошення. Шановні учасники, телефонувала дружна федерація з Волині. На наступний вихідні вони в Тернополі проводять свій чемпіонат, здається, по фідеру. Хто має бажання, читайте там на форумі. Вони запрошують всіх бажаючих прийняти участь, підтримати їхній чемпіонат.
Да. Не знімемо цього.